Боже, яка розкіш. Фонтан. Клас. Італія. Що? Що там?
Дивимось, де їсти.
А що, закрито, зачинено?
Ні, не закрито, ми думаємо, де.
Ну, давайте. Що?
Хочеш подивитися, може, меню?
Та мені все одно. Слухайте.
Мам, ти хочеш поїсти просто чи хочеш спробувати щось?
Щось цікаве, так. Ви самі знаєте, ви підберете мене.
Ну, просто, якщо просто поїсти, то в піцерія, а якщо ні, то, коротше,
Ну, щось цікаве, звичайно, я б ту піцу я вже їла. <laughs> Щось цікавеньке. Ой, взагалі. Слухайте, як класно. Як класно. Грюся, Грюся, цюпацюся. Ти ж моя Грюсюнечка. Взагалі розкіш яка. Боже, який будинок цікавий. І балкони взагалі. Ой, сьогодні обіцяла прийти хазяйка квартири, в якій ми орендуємо житлову площу і живемо зараз. Ну, подивимось. Так цікаво, сьогодні вона тільки подзвонила і каже, я до вас в ранковий час. Ну, подивимось. Тут кацяпуня є, кішечка є, красунечка. Боже, яка. <laughs> Такий фонтан класний. Я в дикому захваті, слухайте. Ось вам і захід. <laughs> Дай Боже, і Францію з'їжджу ще.
Окей. Ну, там, в принципі, можна поїсти по-нормальному щось таке, типу. Але ми сідаємо і чекаємо. Ну, так. А вам коли треба йти? На третю.
А цей годинник правильно йде?
А потім ми повернемося. В принципі, а тут піца, можна тут сісти.